Один огляд від Uni Jump тапалки. Як виводити реальну криптовалюту. Зараз в мене назбиралося два тонкоїни, два нуль один тонкоїна. Мінімальний вивід якраз від двох тонкоїнів. Це є, це є в районі майже шість доларів, п'ять дев'яносто два долара. Я можу вивести цю криптовалюту на свій криптокошельок. В даному випадку у мене підключений кошельок Tonkeeper, на який вже неодноразово виводив. Показую на своїй історії. Виводив раз чотири тридцять дев'ять тонкоїна, другий раз три двадцять три тонкоїна. В даний момент я можу вивести два тонкоїни, але виводити не буду, бо інколи до двох назбирати важко. І краще вже назбирати три-чотири тонкоїна і пізніше виводити. Так буде практичніше і зручніше.